Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми знаходимося з вами на вулиці Пушкінська, як її вже перейменували на вулицю Київська, будинок 14. І ми бачимо, що в якому стані знаходяться внутрішньоквартальні проїзди. Тобто тут стоїть калюжа, яка, я не думаю, що напевно, що вона глибша, ніж по коліно. Неможливо не в'їхати в двір, не проїхати. Вже ця проблема, вона озвучується не одну каденцію. Обіцяють людям, що буде зроблено проїзд, але між тим воно все так і стоїть на своєму місці. На 22-й сесії Новоград-Волинської міської ради на пленарному засіданні я підняв це питання, і воно дано як протокольне доручення для того, щоб це питання було врешті-решт вирішено як по вулиці Пушкіна, 14 і по вулиці Пушкіна, 6 біля магазину «Фора». Я сподіваюся, що влада все ж таки почує людей і зробить якісний ремонт. Дякую.